Всім привіт! Сьогодні копаємо картоплю. Надіємося, що ми вже сьогодні і завтра оце коло хати кончимо. Це останні дві поляночки одо ми з бабою приготовили. І будемо. Коля приїхав з роботи. І будемо, надіємося, що вже буде конець. Бо вже, як чесно сказати, то вже нам і самим надоело. Нас у сусідньому селі приймають хвури по 10 гривнів. Напишіть, чи це нормальна ціна, чи ні. Чи так, як кажуть, що заробляють ті, не ті, що садять і вирощують, а ті, що перепродають. Хоча хто його знає, це робота теж нелегка. Але одне, зараз вже підсохла земля. Тут картопля така. Ну, непогана. Але мені здається.
Хороша, хороша. Побач, ну, яка і рясна.
Ну, але кажеться, що там була білуча над окном, правда? Ні?
Подивіться, яка рясна.
Поздоровкайся з глядачами.
Добрий день, наші глядачі. Починаємо другу ділянку, вже третю діляночку.
Да.
Копати. Може, вже дасть Бог, да цю викопаємо, да буде конець.
Це вже буде, будемо перебирати.
Да будемо перебирати, до ладу доводити.
Да, збирай. Я зараз возьму кошеня. Картопля хороша, але головне, що чисто. І рясна, да.
Покажи в себе в кошелі, яка картопля.
От яка картопля наросла.
Да.
Хороша і росла, хороша.
Оце видно, я то, Бачиш, з білими ямочками. Ото. Слав'янка. Оце пора їх, оце вже пора, бач, не шкребеться.
Не то спіша.
Да. Даже ми як там першу копали, то то було не пора. Га? Да. Ну. Одо у нас іще помощник є. Да? Зараз кури нам поможуть трохи, розгребуть добре. Побач, без їх не можна. Що то значить коло хати робоча сила, он яка. Бачиш? Стой, я вже мо притягну. Чи... Одо в нас дуби старі такі є. І одо побачте, ціла поляночка. Насходила дубков маленьких по картоплі. Нападали жолуді. І того.
Одо лугова, бачиш? Тоби, тоби.
Бачу, бачу.
Бачиш, яка лугова, роки. Одо. Нарешті вже викопали. Буде вже кінець. Будемо перебирати. Аж не віриться, що вже ото, оце ще баба дозбірує останнього радочка. Де усім мирного неба над головою. На цьому відео наше буде закінчуватися. Всім до побачення. Це в нас ще ото такі вилупилися каченятка такі. Оце одо навозили картоплі. Ще зараз дозбираємо декілька там рядків. Картопля чиста, гарна. Ой. Будемо перебирати. Всім миру. А я буду управлятися по господарству. Що ще з цим усім робити? Як її до кучі, до толку довести, не знаємо. Вже отам уже перебрата. Ця ще. І ото ще не перебрата. Там у хліві ще багато не перебрато. Але вже викопали, то будемо перебирати.